Коротше, підписуйтесь, ставте лайки. А з вами Бос Андрійко. Вибачте, трохи захрипший. Так, я тут, і ми будемо знімати ферму 18. Можна сказати, пам'ятаєте моє перше відео по фермі 18? Це, можна сказати, друга серія, тільки на другому світі, там, де я куплю зараз на Джон Діра. Це не обзор обновлення, воно ще вийшло тим роком. Я просто хочу назбирати на Джон Діра, то а збирати на нього тут. Бачите, такий червоний біля доларів. Просто нажимаєте, там плюс 25 тисяч. Ось до, бачите? Коротше, погнали, зараз купимо. Все. Купили. Купили на базу. Просто на базу Джон Діра. Просто. Вибачте, бо я тут випадково продав прицеп. Треба його завести на базу. Чого ви сказали, що ти не скачаєш зломку, щоб там тебе ти міг все повідкривати? Я цього не подумав. Ну, я на другому відео знову буде жити, коротше, друге відео по фермі 18, то там буде вже зломка. То там ми будемо сіяти і дискувати. Чи культивувати, не знаю, що там. Так, все, приїхали на свою базу. О, все заповнений якраз. Якраз заповнений. Так, тільки там не треба підбирати. Поїзд. Поїзд. От жаль, що розробники не зробили другу карту, бо тому що то ж скучно ж тут грати одному на одній карті. Все, я їду вивозити. Це. Ні, давайте. Я знаю, де тут ближче. Ні, мабуть, я поїду все-таки, я знаю, де можна продати. Тільки де вигідно.
Поки що мені не треба вигода, мені треба просто назбирати на сілку і на бурячний комбайн. Хто не вірить. О. Ой, ні. Оце для буряків теж. Ну, це для трактора. А оце комбайн. Ропа. Номер якийсь. Так, отам. Є такий домик. Там продамо. Їдемо, їдемо. Все. Приїхали. Так, вигружаємо. Зараз будемо ще дискувати на городі. Ну, коли він комбайн до культиві, ой, до збирає пшениці. Да, буде друге відео по зломці, а потім може бути по ФС 23, а по ФС 20 просто обично не буде, бо я її видалив. Може, я скачаю ще. Може, я подумаю видалити оцю обичну і скачаю ФС 20. Ну, поки що я не хочу її видаляти. Так, все. Давай відженемо. Ось сюди. Комбайн. Ось ніч не дуже крута. Так, все, відчіпляємо і поїхали до культиватора. Військової оборони. Так. Ось в мене тут трактор хотів. Йо, що це за баг? Все. Я тут ще покультивірую, тільки назбираю грошей цим багом. І покультивірую великим, щоб було швидше. А я тут ось таким. А поки він буде, я поработаю, щоб не Так, все, погнали. Почекайте трохи нерівно. Все. Так, зараз. Ще я тут. Быстренько, быстренько, быстренько. О, вже сонце виходить трохи помаленьку.
Ось, мабуть, я ще буду знімати по ферму 16 злому. Бо я хотів зняти її, ну вибачте, якщо що рано, у мене вийде відео десь в 10 годин. Чи зараз прям. Ну, коротше, у мене зараз на часах 6:58, а ви скажете, чого ти ще не спиш? А смисл спати, якщо я хочу вам зняти відео. Ну да, сьогодні неділя, день для відпочинку, а потім робити. Кстати, хто закінчив класи, ставте лайк. А хто ще вчиться, то напишіть коментарі. Я хочу добити собі 200 підписників. Мені ще трошки. Мені ще десь 10, 9 підписників. Я хочу дуже добити. Так. Так, опа. Кстати, хто думає, коли вийде ферма 25 на телефони, вона буде дуже довго не виходити. Знаєте чому? Ось ферма. Зараз буду розказувати. Але він буде поки що робити. Цей джинджір. Так, все, їдь. Ось дивитесь. Ферма 23, 22. Вийшло 20 2021 року. А мобільна десь 23-го. Це приблизно 2 роки, чи навіть один. То не сподівайтесь, що вона буде скоро. Ну, може, хтось там придумає якось зламати і зробити на телефон. Ну, офіціальний сайт може зробити. Пам'ятаєте, як з телефонною версією 23? Там 2 дня було безплатно, а вже платно. У мене зараз яка, то це мод багато грошей. То це я не покупав і не встиг скачати. Бо якщо ти встиг скачати, то ти більше вже тобі треба буде вже купляти.
А я не встиг, бо я ще не навіть не знав, що є навіть вода. Так. Давайте подивимося рекламу, попустимо трошки грошей. Коротше, зараз прийду, коли нафармлю десь 20 тисяч. Ось дивіться, ось в мене був тільки що баг, що капець. Ось я не знаю, що мені нажати, але я завжди довго. Ось там є світ. Він тут культивірує. Так, і зараз надюкаємо ще грошей, давайте до 100 тисяч. Так, уже назбирав 100 тисяч. І коротше, одним трактором бути на фермі це буде важко. То я вирішив купити або Фенда, чи Фена. Або ще одна Джон Дір, або Фенда. Або Фенд буде посильніший, бо дивитись. Бачите, він дорожчий, то сильніший. А самий сильніший це оцей. Як забув я, як називається. Ну це теж тут Фенд. Тільки він слабший. То, мабуть, я цього буду збирати його. І коротше, я зараз буду купляти культиватор, бо я не знаю. Дуже важко працювати одним культиватором і ще й одним трактором. То, мабуть, ні, це якась деревина. Я, мабуть, цю куплю. Ні, мабуть, я оцю все-таки. Так, де це? І сіялку теж куплю. Щоб зразу же. А, ще семена. Капець. Так, все, відчіпляємо і поїхали забирати заказ, можна так сказати. Так, давайте ще до 12 минут відео буде. Може, трошки довше. Бо я хочу всю техніку прогнати і. А магазин біля нас. То може декілька минуток займе. Вже 11. Можна ось такого. Ну, я скачаю зонку, не переживайте. Не буде скучно. Ну, я її може залишу цю, якщо зможу. Так, я, мабуть, візьму перший культиватор. Дискову оборону і поїду зажену.
Так, бо в мене ніякий трактор не хватає. Ну, я ще подивлюсь реклами десь 5 чи 10, коли ну, не буде відео, то там може я куплю ще якогось трактора чи вже до комбайна, бо, ну, я не хочу, в принципі, таким маленьким. Ну, хай буде маленький, тільки я можу його залишити і купити новий. Так, уже ми на базі. Зараз приженемо це діло. Все це діло. Сюди. Сюди культиватор і того саме сілку. Тільки з сілкою буде трошки важкіше, треба буде купляти іншу. Капець. Ну, хай буде вже. Як купили, так купили. Їдемо, їдемо, їдемо. Так. Приїхали, можна сказати так. У нас тут опа, опа. Я врізався. Джонджіром. Сподіваюся, це нічого не поламалось, бо він у мене бронірований. Да, нічого. Капець, ще розвертатись тут неудобно. Особливо з таким сілкою. Куди я їду? Я просто дуже давно не грав в ферми. Я завжди шутери якісь грав. Наприклад, там Стендофф. Ну, Стендофф це російська, то не граю. Так. Давайте що? Давайте все-таки пшеницю. Бо що ще нам сіяти? Буде коротше, список відео. Буде відео по ще буде по фермі 18, то тільки буде злобка вже. А друге відео, третє відео буде по ферму 23. У нас теж злобка. Так, сюди приждемо. Ну, як стану, так стану. Ай! Тормоза заглючили. Так, сюди. Ну, якось так. Ну, коротше, всім пока, всім удачі, ставте лайки, підписуйтесь, всім пока-пока.